Добрий день. Добрий день. Сьогодні ми з вами пройдемо контрольну за темою фізика як природнича наука, пізнання природи. Які явища вивчає фізика? Механічні, теплові, світлові, звукові, електричні та магнітні, спостережувані на землі та в небі, що відбувається на землі, що відбувається на землі та в морях. Фізика у нас вивчає механічні, теплові, світлові, звукові, електричні та магнітні явища. Ми тут з вами обираємо першу відповідь. Прикладом речовини є варіанти відповіді: олівець, маса, олово, хвилина. Прикладом речовини є олово. Що служить джерелом фізичних знань? У нас тут варіанти тільки експерименти, вимірювання, тільки спостереження. І варіант правильне спостереження та експерименти. Швидкість поширення запаху в кімнаті визначається в основному швидкістю конвекції, броунівського руху, дифузії, випаровування. У нас тут правильна відповідь дифузії. Який діаметр кулі? Для того, щоб ось тут виміряти діаметр кулі, ми з вами бачимо, що початок ось тут, якщо коли ми з вами вимірюємо діаметр, у нас ось тут, оце у нас з вами діаметр, так? І ми тут бачимо, тут у нас початок 7, а кінець у нас тут з вами йде ось тут. Ось тут у нас з вами йде кінець. І тому у нас з вами, зважаючи на те, що ціна поділки тут у нас з вами 1 мм, то у нас правильна відповідь 1,9 см. Яка довжина бруска? Знову ж таки, ми тут з вами дивимося, де у нас довжина, де у нас тут з вами йде початок, ось тут у нас починається, і кінець у нас ось тут. І оце у нас з вами, ви бачите, довжина бруска. Так. Ціна поділки тут у нас знову ж таки 1 мм. І рахуємо, тут у нас з вами 6 мм і 2 см, тому отримаємо відповідь 2,6 см.
Виразіть 100 метрів в міліметрах. Для того, щоб виразити 100 метрів в міліметрах, ми з вами згадуємо, що в одному метрі у нас з вами 1000 міліметрів. Тому нам з вами треба тут ще прописати 3 нулі, так, ось, і вибрати відповідно відповідь, де у нас з вами ще буде приписано 5 нулів. Тобто всього буде 3 нулі і всього у нас з вами буде 5 нулів. У нас з вами 5 нулів. Остання відповідь 100 тисяч міліметрів. Визначте ціну поділки термометра. На цьому слайді ми з вами бачимо, що у нас тут з вами 20, якщо взяти, та 10, і у нас тут з вами 1, 2, 3, 4, 5 поділок, тому ось так от ми робимо 20 мінус 10, розділити на 5. Тут ми отримаємо з вами, ціна поділки буде 2 градуси Цельсія. Площа парти у нас дорівнює 0,9 метра квадратних. У нас і треба виразити цю площу у квадратних сантиметрах. Ми з вами робимо наступним чином. У нас з вами 0,9 метрів квадратних, значить 0,9 на 1 метр і помножити на 1 метр. 0,9 помножити на 100 і ще помножити на 100. Таким чином, у нас тут 0,9 на 10 тисяч, таким чином. І 0,9 помножити на 10 тисяч, у нас з вами буде 9 тисяч сантиметрів квадратних. Тривалість одного тайму футбольного матчу становить 3/4 години. Виразіть цю тривалість у секундах. Для того, щоб виразити цю тривалість у нас у секундах, ми з вами згадуємо, що у нас з вами тайм 3 четвертих години. 3 четвертих години – це у нас з вами 45 секунд. Ой, 45 хвилин. 45 хвилин нам тепер далі треба перевести ще в секунди. Ми знаємо, що в хвилині 60 секунд, тому потрібно 45 помножити на 60. 45, тут у нас 0 зноситься, 5 на 6 у нас дорівнює 30. І ми з вами таким чином отримаємо відповідь 2700 секунд. Тест завершено. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підпишіться на канал. До побачення.